Карпатах. Отже, такий вірш. Задивлюсь тихо у вечірній стом. Карпатським димом дихають смереки, піду удаль, ген здалеку, далеко, жевріє спомин з боленим хрестом. Накрили землю тіні та туман, зерненька роси сплять дурманом зночі. Впаде світанок у серпневу осінь, звикаєм до мольфарських заклинань. Тримає сонце у куточках вуст, гуцульський говір в'ється з полонини, то ген далеко з гір умить спустились діди Карпат, що спраглі роси п'ють. Сказати дякую, хочу сказати вам дякую. Ну і вірші хочу сказати дякую ще одній людині, яка в період мого життя колись також у мене була. У мене до тебе незвіданих дякую збереться, мабуть, десь із кілька мільйонів. У мене до тебе пелюстки трояндові, стрічання зі слів та сріблястих перонів. У мене до тебе спонтанності віяння, записки вітрів і білі шали пустелі, бо ти у кохання і дотиків віруєш, відроджуєш з попелу душу, мов фенікс. У мене до тебе бетонними стінками, берлінськими стінами міфи розвіються. У мене до тебе помадними лінками у дзеркалі пабліки з хаосом мріються. У мене до тебе безмежності подивів, сюрпризно розхристані дотики ніжності. У мене до тебе акордове полум'я з рояльним туше у долоньках розвіялось. У мене від тебе на йоту, на атоми, на крихту секунд щораз серце спиняється. Аорти згорають і сипляться спазмами від дотику губ, що вишневими гратами зап'ясток із ніжністю щему впиваються. Ви знаєте нашого рівненського героя, який загинув у Небесній Сотні, пам'ятаєте, рік тому. Його звали Саша Храпаченко. Я хочу зараз цей вірш присвятити йому. Хочу, щоб ви зараз всі згадали про нього і про всіх героїв, які нас оберігали, і хай їм там на небесах буде краще, хай вони просять у Бога миру. Ми в горах, сонце у зеніті заплямувало світлом край. Він був відважним альпіністом та втратив все, усе життя. В театрі викликав довіру, вважався гідним режисером, а Станіславський би повірив та не дожив лиш до прем'єри. Він був синочком, другом, братом, коханим був і добрим, і вірним, забрав життя бездушний снайпер. Для нього їх чи менше, більше. Героєм був, і є, і буде козак, що згинув за Вкраїну, та плаче мати, тужать люди, не повернеш ніколи сина. Ми в горах, сонце у зеніті, шматочком туги душу крає. Він був відважним альпіністом, і душах людських воскресив.